Всім добрий ранок. Я вже зробила свою ранкову гімнастику для спини, для осанки. Все чудесно, все прекрасно. Дивіться, я маю звичку сутулитись. Ходжу отак от. Від того, що голова постійно нахилена, спазми в шиї, в трапеції, ну і виглядає це не дуже гарно. Я дуже давно хочу собі виробити таку звичку, щоб не сутулитись. У мене дуже багато років є корсети. Отакого плану корсет, отакого плану корсет. Як ви думаєте, я їх, естественно, не ношу. По-перше, їх видно під одягом, тобто на роботу там ще кудись не вдінеш. Це хіба що вдома можна поносити. В общем, вони в мене валяються вже більше десяти років. Я знайшла один такий метод. Поки ми не вироботаємо цю привичку, тобто ми можемо ходити рівно, але тільки до того часу, поки ми про це пам'ятаємо. І щоб ми про це пам'ятали, я пропоную <laughs> собі і вам такий метод. Дивіться, беремо ленту або якийсь пояс, там, якщо у вас є. У мене от є така стрічка, досить довга. Ззаді я отак от рівненько її собі перекручуємо і зав'язуємо. Ви тут самі коректуєте собі е, той рівень, який вам потрібен. Воно працює по такому самому принципу, як і ці виравнювателі для спини. Тобто лопатки не опускаються, бачите? А за счет того, що стрічечка собі тоненька, легенька, можна легесенько собі вдягати під одяг на роботу, зверху там накинули світерок і все. Хочу попробувати походити так хоча б двадцять один день, щоб просто організм привик ходити рівно.